Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Богдан, і тут ми говоримо про психологію і не тільки. І у цьому відео будемо розбирати певні сцени з фільму «Сам удома два». Е, можу сказати насамперед, чому я вибрав цей фільм. Е, дуже проста причина. Е, зараз початок весни у Польщі, а отже зима все ще триває. Тут е, фактично справді падав сніг, шалені вітри, тому, знаєте, клімати, вайби такі в мене різдвяні почались. Або просто продовжились. Тому вирішив глянути щось таке, е, що всі знають, що я добре знав, і щоб не шукати щось нове, просто щось старе вже подивитись, е, щоб цей вайб просто вже відійшов від мене. І так і в принципі стало, бо фільм справді такий, знаєте, надоїв вже трошки, всі його бачили, і не один, і не два рази, мабуть. Ось, ну і це така предісторія. Ну і перейдемо до того, чому ж я обрав зняти цей розбір, скажімо так, цього фільму зараз, коли я вже маю певні знання з психології, і, і загалом я більш сформований як особистість, то в мене є певні погляди на ті чи інші сцени, і просто хотілося поділитись з вами. Тим паче я давненько не заливав щось, тому давайте перейдемо вже до розбору.
Well, this cat they're talking about, I wonder who could it be? 'Cause I know I'm the heaviest cat, the heaviest cat you ever did see. When they see me walking down the street, none of the fellas want to speak. Oh, hey, hey, on their faces they wear a silly smirk, 'cause they know I'm the king of the cool jack. Get out of here, you nosy little pervert, or I'm gonna slap you silly.
Ну, тут не потрібно мати якихось знання з будь-якої е, точної науки, щоб сказати, що це жахлива людина, цей містер Френк. Е, давайте, власне, перейдемо до сцени, яка мені більше запам'яталась, коли я на днях переглядав фільм. І це, власне, коли Кевін е, співав у хорі, і тут трапляється наступна сцена, можете побачити.
Christmas time means laughter.
Ну, звісно, між братами і сестрами усі знають, шалені драми можуть відбуватися, і ця сцена не є виключенням. Хороша репрезентація того, як відбуваються справжні стосунки між молодшим братом і старшим братом, та, в такій багатодітній сім'ї. Але мене заціпило ось що. Ну і, власне, я думаю, багатьох це зацепило, і ну, це цікаво, що вони зробили потім. А саме подивіться на цю, я не знаю, як це назвати, це якась розправа і справжній суд для бідного Кевіна. Звісно, ми не говоримо в... Я не роблю певні визначення того, що відбувається у фільмі. У фільмі це, звісно, звучить і виглядає смішно, і прикольно. Проте, якщо ми говоримо про справжні життєві якісь реалії, ну, це просто жах. Уявіть собі, ваша дитина е, сидить на кріслі перед усіма представниками сім'ї, більш того, якісь гості, якісь родичі, е, і ви змушуєте її тлумачитись, говорити те, чого вона не хоче. Ну і це справді жахлива ситуація. Ви створюєте, створюєте таку пресію для своєї дитини, де вона просто не зможе в майбутньому реалізувати якісь нормальні відносини, створювати, скажімо, мости між, між просто сестрами, братами, хто там сидить, я не знаю. А тим паче якісь дальші родичі, та, як той містер Френк або інші його там кузини. Це, це просто жахлива ситуація. Come on, погодьтесь, що це не є нормально, коли молода, настільки молода дитина мусить тлумачитись перед такою кількістю родичів, гостей. І, типу, якщо у фільмі це показується, та, що якщо у фільмі це показано так, що Кевін ще знаходить сили, щось відповідає і потім в більш-менш нормальному стані, то ну, деякі діти можуть цього не сприйняти. Як я казав, що вони потім не зможуть будувати мости, я мав на увазі, вони не зможуть нормально комунікувати з своїми родичами, а тим паче дальшими родичами чи там якимись гостями, тому що після таких ситуацій в нас створюється певна емоційна стіна, яка Ну, буде попросту просто мішати пев-, певним контактам і створенню якихось ближчих стосунків, зв'язків між членами сім'ї, родини. Та, тому давайте просто глянемо, наскільки це все жахливо виглядає.
I'd like to apologize to my family for whatever displeasure I might have caused you.
What?
My prank was immature and ill-timed.
Immature or not, it was pretty gall-darn hilarious.
Do you have something to say?
Beat that, you little trout sniffer.
Ну, просто уявіть себе в такому віці, і коли на вас дивиться з десяток очей, і які виражають такі емоції, це не є надто окей, і, коротше, не погоджуємося з цим і не приймаємо так, такий паттерн е, виховання дітей. Ось ця ситуація, цей момент, коли батьки Кевіна вже дізналися, що його загублено, і вони тут в департаменті поліції знаходяться. І що ми можемо спостерігати? Поди-, ну, якщо ви пам'ятаєте їхню дивну реакцію, е, попри те, що вона дивна, давайте спочатку побачимо це,
Curbside check-in?
No, I saw him at the door.
подивимось на це.
He was with us at the terminal. Uh, most people get somewhat of a security check when they
Поліцейський розпитує, на-на-на, вони тут відповідають.
Has he ever been in a situation where he's been on his own?
As a matter of fact, this has happened before.
Funnily enough, we never lose our luggage.
Я не знаю, це, мені здається, ем... ну, типу, це така деталь, яка, яку могли, в принципі, пропустити сценаристи і усі, хто працював над цим фільмом. Але, коротше, до чого я веду? Тут показано, як вони жартують. І це, власне, що робить наша психіка в умовах е, просто надмірного стресу, коли настільки некомфортний м, рівень стресу в нашому рівні, таке напруження, що, власне, доводиться жартувати. Інші емоції е, е, зростають е, і е, та редукується таким чином стрес.
Кевін е, вже у Нью-Йорку, і тут нам показують, власне, цих чувачків, які були у першій частині. І з ними Кевін потім зустрінеться, і знову ж таки у нас з'являється ця страшна пані. Е, якщо пам'ятаєте, у першій частині це був дідусь, який посипав стежки сіллю, і там Баз, брат Кевіна, ще страшні історії про нього розповідав. Отже, до чого я веду? Що ці страшні персонажі, як ця, власне, пані з голубами в цій частині, і як у першій частині дідусь з посипаючий стежки сіллю, в, в певній мірі вони мені нагадують архетипні елементи в теорії психології Карла Юнга. І якщо коротко, то архетипні елементи у теоріях Карла Юнга – це елементи, які представляють колективне несвідоме, тому що Карл Густав Юнг розділяв несвідоме у людини на індивідуальне і колективне. До колективного несвідомого відноситься вся несвідомість загалом людська і все, що передається генетично, все, що передавалось, передається і буде передаватись, воно є однаковим, і певні однакові поняття про жінок, певні аспекти, про нас самих, вони передаються генетично у колективному несвідомому. Це якщо коротко. І отже, певними елементами є е, архетипи, такі як тінь і такі як е, самість. Ну, якщо ми говоримо про тінь, то це все те, що людина, е, так би мовити, відштовхує від себе, але насправді вона це заштовхує у собі, у свою тінь. І ось цей елемент тіні, він приховує і накопичує усе те, що ми не сприймаємо, або те, що не сприймає суспільство, а отже і ми не сприймаємо, і ми це ніби відштовхуємо. І чому я говорю про ці е, архетипні елементи загалом? Тому що не знаю, свідомо чи несвідомо е, сценаристи і творці цього фільму е, створили цих персонажів, е, але вони тут є і вони дуже добре репрезентують, власне, як на мене, ці архетипні елементи, власне, тіні. І що ми можемо бачити? Добре, не буду згадувати першу частину, можливо, в майбутньому теж зроблю певний розбір для першої частини. Власне, В другій частині він, наш Кевін, з цією жінкою вперше бачиться, він її лякається, тобто вона охарактеризовує щось негативне, щось страшне, із чим Кевін боїться залишатись. І він, ну, одразу втікає, побачивши її, побачивши її голубів. Від одного її виду він лякається. Що ми бачимо потім? Кевін е- знову з нею стикається, і йому доводиться з нею співпрацювати або залишатись. І він насправді відкривається їй, і вона відкривається йому, ця жінка. І він насправді бачить в ній щось дуже хороше, з чим він е, ніби поєднується, погоджується, можливо, не погоджується. Проте він сприймається дуже адекватно і залишається в дуже хороших стосунках з цією жінкою, тому що в кінці, мабуть, буде показано, що вони разом е, сиділи... О, так. Вони разом сиділи десь там на, на стриху якоїсь будівлі і розмовляли, і це було дуже, дуже відверто, дуже відкрито і, мабуть, ціннісно. І до чого я веду? До того, що в теоріях Карла Юнга е, власне, говориться про те, що коли ми е, власне, інтегруємо, е, виносимо з несвідомого на свідомий рівень усі архетипні наші елементи, коли ми себе вивчаємо, коли ми рефлексуємо і погоджуємося з тим, що ми так насправді залишали в тіні, то насправді ми пізнаємо себе, і це є просто обов'язковим в процесі індивідуації. А процес індивідуації у теоріях Карла Юнга – це просто найголовніше у розвитку людини, і це, власне, те, що веде людину до самопізнання, до розкриття власного потенціалу. Це просто те, що, на чому закінчується розвиток людини і що стається, власне, на самому кінці життя, так? Коли ми прожили, коли ми відкрили певні свої непізнані або пізнані, або там не до кінця пізнані сторони, так? І, власне, як на мене, ось ця пані, і у першій частині той дідусь, вони є певними представниками оцього архетипного елементу тіні. І якщо ми розберемо профіль е, Кевіна, то, мені здається, його особистісні риси е, взагалі допомогли б йому у тому, щоб приєднатись просто до тих двох, е, е, я не знаю, як їх назвати, негідників, просто жахливих чувачків, які грабують все і нищать.
І, звісно, можна було б розвинути е, історію з, е, з таким сюжетом, де Кевін, наприклад, губиться е, в Нью-Йорку, він ніколи не знаходить своїх батьків, і е, він просто товаришує з тими двома чуваками. Я переконаний, що такий сюжет, власне, можна було б реалізувати, і це б, це б мало сенс, тому що подивіться просто, як Кевіну вдається провернути усі ці афери. Ну і певні моменти розбирати, де, власне, показують, як Кевін далі справляється з цими м- шахраями, немає сенсу, я думаю, тому що тут все зрозуміло, все комічно і все, е, все так, як має бути, в принципі, у цьому веселому різдвяному фільмі. І, мабуть, це усі мої думки і спостереження, з якими я хотів з вами поділитись. І мені залишається лише подякувати усім за перегляд. Дякую, що додивились, і я заохочую вас писати коментарі, ділитись теж враженнями і своїми роздумами, і, можливо, ви щось помітили цікаве у цьому чи іншому фільмі. І напишіть, будь ласка, чи хочете розбір, такий міні-розбір е, першої частини. Я думаю, там теж багато чого цікавого знайдеться, щоб я міг е, побачити і якось зінтерпретувати з певних е, психологічних сторін. Е, тому дякую і see ya!